Перше читання, яке ми слухали з вами, брати і сестри, є опис того, як Соломон вже офіційно завершує будування храму і вносить туди кивот завіту. Хто такий цей цар Соломон? Це син Давида, царя. Його батько Давид був дуже побожний, написав дуже багато псалмів. Це псалми, це така молитва прослави, восхваляння Господа Бога за його вірність, за його доброту, теж така просьба в утисках, що ці, але яка завершується цілим таким, ціла моя надія покладається на Господа Бога, в ньому моє прибіжище. Цар Давид вмів каятись, навертатися. Коли приходили пророки, казали, ти згрішив, то Давид умів упокоритись перед Господом Богом. І у Давида, у царя, виникла така думка: я живу в палацах, а кивот завіту знаходиться в наметі. Якось нема да, такої пошани до нього. Я то в, в, в твердині, в будівлі, в домі. Грубо кажучи, на голову мені не капає дощ, вітер лишній раз не бентежить. А кивот Господнього Союзу знаходиться в наметі. Треба збудувати храм для Господа Бога. Треба, щоб тверде було, щоб місце для Господа Бога і там, щоб перебував цей кивот Союзу, а кивот – це е, символ присутності Божої. Там в кивоті знаходилися десять Божих заповідей. Але приходить пророк і каже, ні, ти не збудуєш, не збудуєш. Я тобі, я тебе так хочу провадити, що я тебе все буду давати, все тобі буду давати. А прийде наступний, який збудує. То батько Давид для свого сина Соломона приготував дуже багато таких матеріалів для будівництва, дуже добрих знайшов спеціалістів на той час, які могли будувати такі споруди, такого роду споруди, не, не, не звичайна якась хатка, а величні такі споруди, і дуже добре подбав, щоб був матеріал для, для будування цього храму. Ну і врешті-решт цар Соломон, доходячи до влади, теж розуміє, що треба збудувати для Господа Бога цей храм. І сьогодні, як ми чуємо, да, в сьомому місяці скликає до себе в Єрусалим усіх старших Ізраїля, усіх голів над колінами і князів ізраїльських родин, щоб переносити кивот Господнього Союзу до Давидового міста, тобто в Сіону, в цю будівлю. І в чому якби є така от цікава подія того, що відбувається? Жертвували волів і овець стільки, що їм не було ні числа, ні ліку.
Автор цього тексту каже, це було дуже грандіозно. Жертвували і жертвували, складали і складали. Ну, можна б це було якось скромніше зробити, да? Не, не аж так, ну, розтрачуватись. З чим це пов'язано? А цар Соломон досвідчив Господа Бога, хто такий Господь Бог, який він добрий, що Господь Бог мені дає. І тому тепер перший день офіційного відкриття цього храму, коли ми переносимо присутність Божу, тобто ковчег Союзу в цей Господній храм, і всі люди тепер будуть розуміти, де є зустріч з Господом Богом, і сюди будуть приходити, і вони будуть переживати цю Божу присутність. З Господом Богом будуть співпрацювати, Бог їм буде винагороджувати. Тому мусить бути це дуже помпезно, дуже щедро, бо Господь Бог і так нас перебільшує. Те, що ми даємо Господу Богу, це маленький-маленький процентик від того, що від Господа Бога отримуємо. І це вже не є підказка тата Давида. Каже, Соломон, слухай мене уважно, мусиш збудувати, мусиш стільки скласти жертв, бо я тобі як батько це наказую або пропоную. Соломон сам хоче складати, сам, бо досвідчив, хто такий Господь Бог. І тому в присутності цілого Ізраїля, цілий Ізраїль бачить, який Соломон щедрий для Господа Бога, скільки має бути е, принесено жертв, восхваляння для Господа Бога. І як, брати і сестри, це перше читання пов'язано з Євангелієм. Коли Ісус Христос з своїми апостолами прибув до Генісаретської землі, коли вони прийшли з човна, вище з човна, люди впізнали Його одразу, оббігли всю ту околицю і почали на ложах приносити хворих туди, де чули, що Він знаходиться. Люди впізнали Ісуса Христа і почали бігати по цих околицях своїх родичів, рідних, близьких, сусідів, розказувати: прийшов цей. А що це означає? А вони досвідчили, хто такий Ісус Христос. Вони досвідчили Його силу, побачили. І тому швиденько така оказія, така можливість, що є цей цілитель, є цей, який посланий Господом Богом, він зараз в нашому краї. Не мусимо десь далеко бігати його шукати. Розбіглися. І автор Марко теж зазначає, куди б не входили, до сіл, міст, хуторів, скрізь, на майданах клали недужих і благали його, щоб хоч до краю його одягу доторкнулись, доторкнутися. Ці люди, вони самі приносили своїх хворих, помагали, да, своїм сусідам, родичам, бо досвідчили, хто такий Господь Бог. Досвідчили, хто такий Господь Бог, як Він діє, як можна з ним, які можна дари в нього отримати. І, брати і сестри, сьогоднішнє Слово Боже, воно нас проводить, що ми можемо стати причиною до навернення або до отримання блага всіх інших. Соломон, будуючи святиню, він не тільки хотів похизуватись, я можу скласти для Господа Бога ось стільки жертв. Він спеціально всіх князів, всіх старшин запросив, каже, будете зі мною складати. Прийдіть, подивіться, який мій Бог, Щоб потім, коли ви будете з ним співпрацювати, коли ви будете приходити, коли ваші люди будете будуть сюди приходити, наступні покоління будуть сюди приходити, щоб вони знали, де є зустріч з Господом Богом, і щоб вони досвідчили, яка буде віддача від Господа Бога. То саме є в Євангелії. Люди перше досвідчили, хто такий Ісус Христос, тому бігли бігом, бігом швиденько, щоб приносити своїх родичів, своїх друзів, своїх сусідів. Бо розуміли, що такий величезний дар, навіть до одягу можна доторкнутися, а вже отримати зцілення до одягу. Сьогодні, наприклад, в понеділок у нас є служба Божа за наших померлих. Коли ми представляємо Господу Богу наших померлих, ми в такий самий спосіб діємо. Представляємо Господу Богу ці душі наших рідних, близьких, даємо їх в опіку, перепрошуємо Господу Богу за, можливо, їхні недосконалості. І Бог буде нас слухати, Бог буде через це діяти. Дякуємо Господу Богу за Його вірність до людського роду, Його любов, прихильність. Дякуємо за те, що хоче нас рятувати, щоб ми були з Ним у вічності. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.